Вітаю всіх на своєму каналі. Робитиму сьогодні один з моїх улюблених літніх десертів – желе на сметані з фруктами. Дуже легко та швидко робити, а як смачно! Ходімо готувати. В миску вливаю сметану, додаю одну склянку цукру, а потім побачимо, може ще треба буде. Ванілін. Перемішую поки так, а потім зіб'ю блендером трохи, щоб добре цукор розтанув і все. Взбивати довго не треба, а тільки щоб розтанув цукор. Спробую, чи достатньо цукру. Сметанка з кислинкою, тому я додам ще пів склянки цукру. В мисочку для мікрохвильовки всипаю желатин і пів склянки води, щоб тільки покрило. І тепер в мікрохвильовці я його розтоплю. Желатин вже готовий, розтопився, кристаліків немає. Буду зараз додавати у сметанку. Є у мене ось така форма, але перед цим я під форму підкладу ось таку дошку, щоб потім мені було зручніше перенести її у холодильник. Ось так. Роблю, заливаю і зручніше буде нести мені. Ого, багато. Форма маленька, або зробила сметани багато. Додаю фрукти. Так, персиків достатньо. Банан.
Тепер динька. Є ще в мене залишки заморозки. Це смородина чорна. Для контрасту кольорів кину сюди. І для смаку, звичайно. Тепер ще залью. Все. Тепер хай постоїть, трошечки воно схватиться, тоді буде мені ще легше нести у холодильник. А так не донесу, боюся, <laughs> розілью. Накрию тепер харчовою плівкою і в холодильник не менше як на 3 години, можна на ніч. Яка смакота! Дуже смачно. Їм відірватися не можу. Гарний десерт. На вигляд сьогодні як тортик. Таким тортом літнім, легким, з фруктами та ягодами можна гостей пригощати і магазинного не треба. Одне тільки, наступного разу я ягоди з фруктами кину в желе і добре перемішаю, так буде краще і рівномірній. Поділилася з вами ідеєю та рецептом, щоб приготувати своїм рідним, побалувати їх смачненьким. Робіть обов'язково. Є в мене на каналі ще два рецепта желе – бите скло та шоколадне. За посиланням пройдіть та подивіться. Такі десерти обов'язково треба робити, вони дуже смачні. А я бажаю, щоб на вашому столі завжди було смачненьке, солоденьке для підняття настрою. Зустрінемося у наступному відео.